Друзі, під час наших домашніх матчів на наших трибунах більше наших маленьких будіків, а саме фанів, які гучно вигукують «Будівельник», їх помічає наш Буді і вручає їм футболки. Сьогодні замість Буді буду я, а поряд зі мною, давай знайомитися, як тебе звати?
Рукавишников Нікіта.
Микита, вручаємо тобі футболку від Буді, наш номер дванадцять. Чекаємо тебе на наших матчах.
Добре.
Розкажи про той самий матч, коли ти а, вболівав дуже гучно.
Я дуже болівав дуже гучно. Я дуже болівав за свою команду і дуже старався за неї, щоб вона перемогла.
А давай е, пригадаємо, що саме ти вигукував?
Забивай, перемогу здобувай.
Треба гол.
Треба гол, треба, треба, треба гол.
Ну і Микита у нас не тільки вболівальник, а він ще й футболіст, і зараз розкаже про свою футбольну кар'єру.
У мене дуже гарна кар'єра, я воротар. У мене чотири награди, два кращих воротарів і два кра- кращі, кращих гравців.
В майбутньому де плануєш грати, у якій команді?
Дуже би захотілося грати в Шахтарі.
А будівельники?
Теж. Ну, якщо буде ма- маленька. Ну, хотілося б зараз перейти в Будівельник.
Ага. <laughs> Отже, чекаємо на тебе не тільки на трибунах, але й у складі команди у недалекому майбутньому. До зустрічі!
До зустрічі.
Давай п'ять!